Це відео з відкриття малої залізниці у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Дитяча юрба, новенькі вагони, найцікавіші розваги. Такою була ужгородська вузькоколійка сімдесят років тому. Старі ржаві колії, прогнилі шпали, обшарпані вагончики та трава до поясу. Так сьогодні виглядає найулюбленіший атракціон багатьох ужгородців та колись найпопулярніша розвага в місті. Частину вузькоколійки вже давно розібрали на металобрухт. Будівля самої станції пішла тріщинами. З кожним роком простою ситуація погіршується, а примарні перспективи відновлення віддаляються. Андрій Головач – один з тих небайдужих ужгородців, котрий ще зацікавлений в тому, аби дитяча залізниця повноцінно функціонувала. Каже, аби її відновити, не потрібно опиратися на кошторисний проект. Головне – бажання влади та Укрзалізниці. Каже, починати можна по частинах. Наприклад, спочатку відремонтувати станцію, організувати там музей з міні-моделями потягів та цікавинками з історії закарпатських вузькоколійок. Готовий навіть організувати волонтерів, які допоможуть і робочими руками, і коштами, і ідеями.
Якщо влада зрозуміє, що це потрібно, що Ужгород без цього втрачає трошки своєї туристичної привабливості, і вони зрозуміють, що функціонування даного об'єкту дозволить прийняти на декілька відсотків туристів більше, це організує, ну, створить якісь умови нормального дозвілля для дітей, вони це, це буде зроблено. Якщо нема розуміння, то досягти, зробити тут щось, воно буде далі стояти, поки природнім шляхом, як кажуть, ну, не зникне.
Про відновлення дитячої залізниці говорять вже декілька років. Одна частина станції на балансі області, інша разом з локомотивом належить Укрзалізниці. Щоб цей потяг знову відправився в рейс, потрібно мінімум чотири мільйони гривень. Та вкладати такі гроші сюди поки, схоже, не збираються. Знімаючи сюжет, випадково маємо неочікувану зустріч. У цей же час територію оглядає головний залізничник Західної України. Начальник Львівської залізниці Іван Груник пояснює, візит не анонсували, бо він ознайомчий і конкретних рішень щодо подальшої долі малої залізниці ще нема. Хоча невелику обіцянку витягнути нам все ж вдається. За кілька тижнів, каже, вирішать, як саме функціонуватиме вузькоколійка далі.
Ми залізницю оглянули зараз, буде ряд доручень моїх. Ми оглянемо ці локомотив, і вагони, і колію. І після заключення технічного ми тоді приймемо рішення щодо відновлення експлуатації дитячої залізниці. На місяць часу буде досліджено всі металеві конструкції і те, що я сказав, і локомотив, і вагон. І тоді буде прийнято рішення щодо відновлення.
Тож рівно за місяць ми розкажемо про рішення Львівської залізниці. Щиро сподіваємося, що на унікальній, найкоротшій в Україні вузькоколійці знову лунатимуть дитячий сміх та стукіт коліс мініатюрних вагонів.